Всім привіт! Я рада сьогодні вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ірина Ковальчук, я керівник і засновник найбільшої онлайн-школи швидкочитання KVIKI для дітей. І на цьому каналі я буду з вами ділитися досвідом ведення свого бізнесу. Скажіть, будь ласка, наскільки часто у вас зустрічаються такі ситуації, коли ви вже почали працювати, відкрили якусь свою власну справу і ви розриваєтеся? Ви всюди самі замовляєте товар, відповідаєте на повідомлення, на дзвінки, відправляєте товар новою поштою, рахуєте накладні, податки, миєте підлогу. Все ви робите самостійно і ви собі нагадуєте таку сороканожку, в якій 40 рук, і вони всі одночасно щось роблять 24 години в добі. Це дуже мало, тому що ви абсолютно нічого не встигаєте. Знайома ситуація? Ви знаєте, в мене так само було. Навіть був період, коли я мила підлогу у себе в офісі. Так було, поки ми не знайшли прибиральницю. І сьогодні я поділюся з вами досвідом свого делегування. Знаєте, я дуже люблю купляти досвід інших людей, і завдяки цим консультаціям я росту. І так і відбулося з делегуванням. Я робила багато функцій одночасно, працювала за менеджера, відповідала на телефонні дзвінки, записувала людей на пробні уроки. Ну і взагалі я ж 10 років пропрацювала у продажах, я ж бог продажів. Ніхто ж так не буде продавати, як продаю я, і записувати клієнтам, і доносити їм інформацію, як взагалі це віддати комусь. Система зламається і дасть збой. Ну, щоб ви розуміли, на зараз в нас працює 5 менеджерів, яким я делегувала функціонал продажів, і зараз я цим не займаюся, але поговоримо, як я до цього дійшла. На певному етапі бізнесу, це був етап нашого стрімкого росту, я зрозуміла, що я нічого не встигаю. Але я продовжувала відписувати в директ, розгрібати якісь поточні справи, вести платформу, відповідати на дзвінки, записувати клієнтів. Мені не вистачало часу в добі, але я думала, що так має бути. І я взяла консультацію однієї підприємниці, вона теж була з освітнього бізнесу, моя колега, і ми з нею тоді дуже довго розбирали делегування, години дві приблизно. Я прийшла до цього, що я делегувала. Перша людина, яка з'явилася в нашій команді, це була менеджер з продажів, якій я успішно делегувала ту роботу, яка займала в мене найбільше часу. Це запис клієнтів на пробні заняття, реєстрація на навчальні платформи, скидання посилання, логін, пароль, контроль оплат, Контроль, щоб вони зайшли на урок. Ця частина роботи займала найбільшу частину мого часу. Я почала поетапно вчити менеджера. Ази продажів, знайомство з технічною частиною платформи. В цей момент прописалися всі скрипти, по яких мають вестися діалоги з клієнтом. Вони далі є прописані в нашій компанії, ми їх постійно вдосконалюємо, але в мене є менеджери, які це роблять, я вже цього не роблю. Прописалися посадові обов'язки, які повинна виконувати менеджер, і я таким чином звільнила дуже велику частину свого часу. Наступний етап, який я делегувала, це був найм співробітників. Ми дуже стрімко ростемо, і в нас на зараз працює більше 50 педагогів і дуже велика кількість. Я зараз точно цифру не скажу, але приблизно 30 чоловік ми взяли на роботу у минулому році. І для того, щоб знайти потрібну людину, потрібно витрачати було колосально велику кількість часу. Цей функціонал я так само делегувала. Ми прописали портрет ідеального кандидата, яким очікуванням він має відповідати, яку людину ми би не хотіли бачити. Навчили нашого менеджера проводити співбесіду, делегували це. І зараз я зустрічаюся з кандидатом на фіналі, коли людина має приступати до роботи. Проміжні етапи я не проходжу, тому що це займало так само дуже багато часу. Співбесіди, не всі люди проходили співбесіди, не всі люди підходили нам після співбесід, частина не з'являлася. Це теж була дуже велика частина мого часу, який я делегувала. Бухгалтерію я делегувала практично з самого початку нашого ведення. І я вже давним-давно не мию підлогу в офісі. <laughs> Я теж це делегувала. Це був дуже хороший досвід, який дав колосальний ріст моєму бізнесу. І так, ніхто із співробітників, яких ви візьмете на роботу, він не буде робити так, як ви. Так як власник переживає за свій бізнес, і як він з такими емоціями і душою робить, цього не буде робити на 100%, як ви, ніхто. Але на 70-80% люди можуть це робити, якщо їх правильно навчити. Має бути правильно прописаний перелік обов'язків. Ви маєте правильно поетапно ввести людину в її роботу. Вона повинна зрозуміти, що вона має робити. Не так, що людина робить, робить, а щось там не робить. Ви їй не сказали, що вона це має робити. Але ви думаєте, як вона могла? Мені треба, щоб вона робила отак, а вона отак не робить. Для того, щоб вона отак робила, їй потрібно пояснити, що слухай, дивися, отут потрібно робити отак, а отут ми йдемо наліво, а отут ми йдемо направо, а там ми йдемо прямо. Постійно потрібно людині пояснювати, куди вона має йти, як вона має працювати і що вона має робити. В інакшому випадку, знаєте, люди, вони не вміють читати думки, і вони не знають, що у вас відбувається в голові, про що ви на даний час думаєте і що ви хочете, щоб було, і як воно має бути реалізоване.
Про це все потрібно говорити. Якщо гарно побудувати систему передачі обов'язків, систему найму, де людина буде чітко розуміти перелік її обов'язків, де поетапно людину ведуть, що вона робить на початковому етапі, на середньому, на фінальному, як має виглядати її робочий день, плюс етапи контролю. Таким чином ви зможете делегувати свої обов'язки і звільнити собі час додатковий, тому що ви, як власник бізнесу, ви не повинні займатися рутинною роботою. Для того, щоб був час на якесь планування, на ріст, на стратегічне мислення, все, що можливо делегувати, його потрібно делегувати. Якщо ж ви взяли людину, навчили її, делегували, а через місяць вона звільняється. Значить, що? Значить, ви неправильно підібрали людину. І трошки пізніше я з вами поділюся досвідом, як ми знаходимо людей в нашу команду, тому що на початках в мене теж були дуже-дуже часто такі ситуації, але зараз ми вміємо знаходити правильних людей. В нас прописані процеси, і з делегуванням тепер набагато простіше, але делегування – це просто супер штука. Ви не зможете контролювати абсолютно все і працювати за всіх, але якщо ви частину своєї роботи, такої дрібної, рутинної, щоденної, передасте іншим людям, за рахунок цього ви зможете колосально вирости. Поділіться, в кого є проблеми з делегуванням, а хто вже робить це і робить успішно. І не забувайте, лайк і підписка.